Вітаю вас на моєму каналі. Останнім часом всі почали робити так званий японський десерт. Ну і я зробила. Прошу подивитися і собі спробувати. Значить, для цього беремо йогурт. У мене грецький, можна будь-який, навіть, бо грецький він без цукру, без підсолоджувача. Печення будь-яке. Напихаємо ось так добре. І зверху, щоб йогурт покрив це печиво. Це є такий десерт лінивих. Хто хоче щось солоденького, щось посмакувати такого, ну не скаже, що воно таке солоденьке, але якогось десерту, то можна собі ось так приготувати.
Та й зараз в часі, коли нема світла.
Ще заповнюю порожні там місця і гарненько зверху прикриваю йогуртом, щоб печиво добре розмоклося. Закриваю ось так і ставлю на ніч в холодильник. Другого дня беруся пробувати. Який ж той мій десерт. Зверху я собі вирішила притрусити какао. І пробую. Ну, гарний, м'ягенький, хочу сказати, і смачний. Так що, хто хоче чогось смачненького, можете собі зготувати ось такий швидкий десерт. Дуже і дуже смачно, повірте. Йогурт можна любий. Отже, дякую вам за перегляд, готуйте таке, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бажаю здоров'я, до зустрічі!